У Житомирській області податковий борг до зведеного бюджету з початку року збільшився майже на шістдесят один мільйон гривень. Про це повідомив під час брифінгу начальник відділу погашення заборгованостей Головного управління Міндоходів.
Певна категорія платників свідомо недбало віднеслася до сплати податків, в результаті чого податковий борг до зведеного бюджету протягом першого півріччя поточного року зріс на шістдесят цілих вісім десятих мільйона гривень.
На сьогоднішній день, на жаль, не всі юридичні та фізичні особи своєчасно сплачують податки, а тому сума податкового боргу не зменшується. За січень-червень боржникам направлено майже три тисячі податкових вимог. Серед тих, хто заборгував як великі підприємства, так би мовити, мільйонери, так і приватні особи. У Житомирській області найбільшими підприємствами-боржниками є
ВАТ «Льонотекс» п'ять і вісім мільйона гривень, акціонерне товариство закритого типу «Коростенський фарфор» три і три мільйона гривень, ПАТ «Миропільська паперова фабрика» три цілих дві десятих мільйона гривень, ТОВ «Баранівський фарфоровий завод» чотири цілих одна десята мільйона гривень. Хочу звернути вашу увагу, що ці підприємства являються банкрутами на сьогоднішній день, знаходяться в ліквідаційній процедурі.
Погашення податкового боргу платниками податків до бюджету усіх рівнів дає можливість забезпечувати своєчасну виплату заробітних плат, стипендій та виконувати соціальні програми.
В нинішніх складних умовах для країни обов'язок кожного бути не просто сумлінним платником податків, але бути справжнім патріотом своєї держави. Адже від чесності та порядності під час обчислення та сплати податків залежить рівень фінансування державою багатьох стратегічних напрямків розвитку України на шляху до нового життя.